Так, друзі, всім привіт. Буду починати відосик. Короче, хочу зробити ремонт невеликий кузову. Треба замінити доски. То скільки цим уже доскам, мабуть, 20 років. Взяв газик батіна, пригнав додому. Якраз в мене там вихідні, субота, неділя, 2 дні. Подивлюсь, чи я їх зможу за 2 дні зробити. По плану зняти доски, я вже почав їх відкручувати, нарізати метал, наложити наверх. Ну таке поприхвачувати, а потім вже ж варити. Ось профіль вже лежить. Метал буде все двоєчка, профіль 60 на 40. І листи взяв два штуки, метр на 2. Зразу скажу, що по ціні ось листи метр на 2. Там, де я брав масні, 1300 за штуку. Профіль, по-моєму, 140 гривнів за метр, 6 метрів. Один у мене остався з прицепа. Ну, з трактором як ремонт робив. Так що спостерігайте, а я працюю далі. Так, быстренько время йде. Я так в темпі познімав дерев'яшки, пооткручував, там тільки всередині болгаркою подрізав болти і вже одрізав ці поперечки вставив. Ну, длинні. Тепер осталось тільки короткі, 5 штук. Туди і 5 штук сюди нарізати. І можна на прихватки садити. Все поміряв, быстренько розчертив, одмітив, де мені треба скільки, щоб поперечки всі рівненько були в однаковому розстоянні. Понаписав, понамічав. Буду робити по-старому. Ну, може вище, ну нахльост метал дуже багато не ляже тоді, якщо високо зробити. А хочеться так акурат зробити, як на прицепі, щоб, ну, не переводити багато металу. Метал дорогий. Отак, я думаю, буде куди культурніше. Та й не доски не торохтітиме, не тіліпатиметься лишній раз. Не щілина тих, не дірок. Так що продовжую працювати. Так, закончив я перший вечір робити. Вечірком вийшов, що успів зняти, чи зняти зробити. Зняв борта, одну сторону вже поставляв, ну, длинні, короткі вже порізав одну сторону. Ось так воно приблизно буде. І намітив на ту сторону вже на короткі. Ну, сьогодні вже різати не буду. Заморився. Ось так виходить. Поки що.
Все розміряно, розчитано. Завтра ту полосочку ту поріжу на ту сторону короткі. І листи, що там, два листа пополам розрізав і все. На прихватки все виміряю, посадю, щоб не повело ніде. І потім буду обварювати і метал накидати. Я думаю, завтра за день я його спокійно зроблю все. Поварю, потім треба ще внизу кузов усилити. Поварити там, койде порваний він, порвало його. Попідселять, попідварювати. Ну і доварити, погрунтувати. І хто знає, може і покрасить. У понеділок треба вже його буде одігнати назад. Так що, отакі справи. Спостерігайте. Так, день слідуючий у нас. Я вже цю сторону приварив. Ну, поперечки ці. Сварка ця, звісно, непогана, але є один її мінус сразу. Проволоки дуже мало на катушечки, вже закончилося. Позвонив баті, час поїде куплять, привезе. Такі шовчики ложе. Ну, які получаються. Варю, варю. Не хватило на одну стойку якраз мені. Тут поварив все. Жорстко, мертво. Під уровень усе. З тої сторони, щоб метал прилягав хорошо до борта. Зараз тоді не буду гуляти, наріжу на другу сторону. Поперечок теж там. Тут осічки внизу вирівняв, бо там зігнуло було, колись от подушку приварили лишню здорову. І воно зігнуло, там переломило трохи, треба зачистити, наварити. Тут вирівняв теж, це відпавши, заварити треба і підусилити. Так що такий поки фронт роботи сьогодні вже зробив. Ну, часика за два, десь так. Так що спостерігайте, далі буде. Так, у нас вже обід. Отак я заділав. Наверное, піду трохи віддихну. Пообідаю і віддихну. Поварив вже перемички всі. Усе. З обіду. Или після обіду, не знаю, вийду, може метал осічки лежить. Може поріжу. І буду притуляти чи приварювати. Так поприварював. Що-то обрізав лишнє. Вроді так непогано і виходить. І може вечором поприхвачую вже листи. Як поріжу. Так що спостерігайте, далі буде.
Так, настав у нас вечір. Я трошки полежав, спина не попустила. Коротше, вийшов вечірком робити далі. Що я зробив? Позатачував оці шви. Спочатку не хотів варити, ну, заливати. Ну, там була щілинка така, думаю, залью, зальється, а потім сточу на нет, щоб воно лист приставав. Обточив борт, зачистив болгаркою, де метал буде приставати. Тут аналогічно. Позачищав усе. І не знаю, зараз буду, мабуть, доставати метал. Такий у мене розгардіяж трохи. Все під ногами. І буду доставати метал, то, мабуть, чертити і різати маленькою болгарочкою. Татко обіцяв болгарку привезти, ніяк не доїде до мене. Так що якось так. Процес іде. Татко приїхав допомогти на вечір. Ось вже вверху на прихватках висять два листа. Зараз все це розріжу, прихвачу і уварювати вже буду завтра. Так, у нас неділя вечір. Я не вспів доварити машину. Думав, що завтра на роботу одігнати вже. Не вспів за того, що у нас постійно проблеми з проволокою. Вже дві бухточки пустих валяються. Вчора татко мені последню в районі забрав, в магазинах всі об'їздив, одна була. Сьогодні їздив в город на Анголенко, купив три. Одну вже зарядив. Ось вечірком. Вже він мені почти під вечір привіз. Накидав в житті. Ця сторона вся поварена вже. А ця тільки верхній центр і з тої сторони центральний, що притягнуло, центральний проварив. І вже не знаю, чи ще варить, чи ще ні. Зараз піду, може, повечеряю, може, вийду, ще не знаю. Подивимося. Ось так вийшло. Фух, руки трусяться вже. Ті сварки, рачки там сидіть всередині. Ну, осталось внутрі оце все пройти. Ну, тут я трохи начав всередини. Тут вверху я делаю по три точки везде. Три на бокових, три наверху, внизу, отут о, нічого не варю. З тої сторони хорошо пристає. Зроблено в мене так. От, там взагалі щелей немає. І варю з тої сторони до борта його. Тут не хочу його насирати. Отак. Поки що виходить. Да? Сивко? Що, нормально буде, скажи? Да? Молодець.
Зараз повечерю, собак покормлю. Подивимося і, може, далі продовжу. Воно зараз через півчаса вже й темно стане. Так що якось так. Будемо, значить, далі завтра доробляти. Всім доброго дня. У нас сьогодні день слідущий після вчорашнього. Отак сьогодні кузов тля побила. Бо він тут уже взагалі послаювався з годами. Подпадало, попроварював. Зараз покажу, вже все поприварювали. Осталось таке на рамі там трошки укріпити. Татко ґрунтує серединку. І все так зроблено, ця сторона. Ну, ця ціліша, чим та. Тут нічого варити такого не треба було. Вже все поварено. Койде пошкурено. Ну, зараз наружу там погрунтує валіком. Потім я тряпочкою протру. І тут, може, полізатор заведемо. Погрунтуємо сьогодні це все. Так, у нас вже вечір. Доварили на сьогодні газика, чи на сьогодні вчора. Сьогодні там подошкурювали і вскрили вже його ґрунтом. У нас на дворі вже вечір. Отак виходить. Или получилось. Грунт баночка стоїть 300 265 гривень. Така сіровато-білувата. Завтра будемо фарбувати. Фарбувати будемо його цвет синій, який був. Кузов теж погрунтували, все, кромі дна. Щоб лучше сипалось, ну там вище вона вже. В принципі, так все підварили, а там тільки на рамі не заварили, що хотіли, ну то батя сказав, сам буде робити. Ну, хазяїн барин. Сказав робитиме, хай робить. Завтра покрасю, наклеїчки наклею. І все, і готово. Так що завтра точно вже буде останній день. Хоч би і не дуже важко, ну важкувато ліпити оце все. Так, якщо бачите, то місто пусте, значить, газика я вже доробив. Місто пусте, бо він стоїть ось о. Тільки що докрасили з татком. Татко мені під кінець почав трохи допомагати. Покрасив кольор такий, як і був. Так вийшло.
Вагонка. Синя вроді би якась там. Середину не красили. Там буде погрунтоване біле. Так. Покрасили. Світу немає. Почав красити, і світ відключили сразу. Так що генератор привезли з татком його з дому і покрасили. Такий колір. Такий, як завжди, в нього і був. Отака і була завжди. Підварили трошки, покрасили, погрунтували. Надо тільки отут, це я заварив, отам воночки теж лопнуте, ну там батя буде, сказав, що сам усилятиме і варитиме. Це я вирівняв, бо криве було, там подушки колись приварили, воно на них його переломило більше, ніж треба. Повирівнював, приварив. Тут ще в одному місці репнуло, ну, сказав батя, сам заваре. Там знизу, з тої сторони. Так що, вважаю, що я свою роботу зробив. Те, що хотів. Замінити доски на метал, підґрунтувати і покрасити. Банка краски 1000. Синьої ґрунтовка пішла дві банки по 265 гривнів. Листи двоєчка метр на 2 1300 за штуку і профіль один цей, 140 гривнів метр. Один у мене оставався з прицепа тракторного, що я коли робив, остався. Так що якось так. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. На все добре.